Вітаю всіх на моєму каналі. Вибачаю, що вчора не зміг я встигнути записати для вас відео із цим останнім босом акту 8.4. Тут у нас каратель Glykhan, його так звати. І він досить неприємний бос. Я думав, що Баха — це той бос, якого найдовше бити, але ні, цього хлопа бити ще довше, ніж Баху. Тут у нас у нього є три життя. А зараз іде перша фаза, найлегша. Тут у нас тільки він в основному здає саме першу спеціальну атаку. Не рекомендую давати йому накопичити дві поділки, щоб здавати другу, бо після неї важче почати бити. Основне наше завдання — це ухилятися від спеціальної атаки, один свайп, другий, третій. Від першої спеціальної атаки, і потім одразу на нього налітати. Таким чином ми його караємо за його спеціальну атаку і можемо наносити по ньому шкоду. Шкода по ньому проходить тільки коли ми його караємо за спеціальну атаку, або ж коли він здає важку атаку, і ми її або перериваємо посередині, або після того, як він її завершує, одразу його б'ємо. Тільки в таких випадках цей каратель може отримати по собі шкоду. Також можна після комбо з 5 ударів, одразу, якщо натиснете на спеціальну атаку, то ця спеціальна атака також нанесе шкоду. І ще можна продовжувати своє комбо за допомогою реліквії безпосередньо. Коли ви натискаєте на реліквію, зробили 5 ударів, натиснули реліквію, і потім можна ще його побити. Ще 5 ударів. І отак от ця перша фаза у нас іде. Від першої спеціальної атаки ми ухиляємося, відходимо подалі, летить цей луч, потім один свайп назад і другий свайп назад. Для цього треба звикнути, бо для цього мені знадобився певний час. Це вже на запис іде третя спроба проти цього карателя. Бо попередні дві не все так гладко було, плюс ще й не тих персонажів брав в атаку. Тому саме ця спроба йде на запис. Ось ми збили йому першу фазу.
Він скинув в себе частинку своєї броні, і тепер б'ємо далі. В другій фазі у нас вже він накопичує до двох поділок енергії, і тут він рандомно здає або першу, або другу спеціальну атаку. От зараз перша летить. Ухиляємося повністю. І коли він здає першу спеціальну атаку, то в нього є таймер нестримності. Якщо ж він по вам попаде ударами, то цей таймер буде довшим, ніж це було от щойно. От зараз знову. Якщо б він по вам хоча б раз потрапив би, то цей таймер був би там 4 або 8 секунд. Відповідно. Бо цей таймер триває 16 секунд. На жаль, неблокована атака прилетіла. Це була щойно друга спеціальна атака. І тут він накопичив свої приговори і в мене контратакував. І моя шторміха Піраміда X відлетіла. Найкращі варіанти проти цього карателя — це шторм Піраміда X, просто шторм, стара класична. Дані Мунстар теж непогано б'є, кажуть. Кіті Прайд, не помітив я від неї шкоди, але, на жаль, у мене не вийшло за неї, скажімо так, досить нормально відіграти, щоб назбирати ці 400 зарядів, які вона може максимум набрати, щоб видавати максимум шкоди. Тому не можу за неї сказати, що вона нормально б'є цього карателя Glykhan. І тут в цій другій фазі важливо перечікувати оці другі спеціальні атаки, бо реально не вийде у вас його одразу контратакувати, на нього піти після того, як він здає. Ну, досить важко це. От, здаємо другу. Не така вже й велика шкода поки що, тому що удалі ще не в великій кількості назбиралися. От зараз перша, свайп назад, другий свайп і контратакуємо. Тому він тут треба перечікувати, поки буде у вас перша спеціальна атака, змога її здати, і тоді вже його бити. Тут він мене знову дістає своєю другою, і йдемо далі. А ще непогано б'є Доктор Дум, дуже гарно б'є. Він і живучий, і до того ж всього він ще може понижати енергію цього карателя.
Але з цим можна догратися до такого моменту, що включиться його приговор перехвату, зелений значок ухилення, і тоді його треба скидувати. Скинути цей значок можна за допомогою або реліквії, першим ударом потрапити реліквією по ньому, або ж спеціальною атакою можна потрапити по ньому, і тоді буде. Ну і тоді безпосередньо можна буде не боятися цього перехвату. Бо якщо він вас перехопить і видасть вам комбо в лице, то вірогідність того, що ви відійдете, досить висока. Бо друга фаза досить небезпечна і дуже багато шкоди прилітає. От перехопив його. Доміно, ну, теж непогано, але доміно вона рандомна і знову ж таки тут як пощастить. Бо доміно то вжарить, так би мовити, так, то вона не вдарить. От ухилення. І тепер чекаємо, перечікуємо той момент, щоб здати реліквію йому. Ось цей момент. Здаємо реліквію і перехвату немає. Так що, якщо є цей зелений значок, не лякайтесь, якщо у вас є реліквія, то можна перехопити його. І таким чином не вмерти. Але ось знову друга, і получилося, бо він стояв близько. Бо якщо далеко стоїть каратель, то другою, після здачі другої не получиться вам одразу на нього полетіти. Ну, через раз получається. Після другої одразу його контратакувати, тому тут на ваш страх і ризик. Або перечікуйте, або летіть в атаку. Ось прилетіла і доміно поїхала спати. Так, Доктор Дум. Один заряд удалів у нас є. Покарали його за важку атаку. Трошки шкоди нанесли, небагато. Перша знову.
Головне запам'ятати, як виглядає перша і друга спеціальні атаки, щоб їх не сплутати. Бо свайпи в них трошки відрізняються. Ну, різні таймери ухиляння від спеціальної атаки карателя. Ось ми понизили трохи енергію. Тут щось пішло не так, і отримав навіть важку в лице. Так, здаємо третю. Ну, трошки шкоди прилетіло йому. От коли така ситуація, то точно буде перша спеціальна атака. Якщо доктор Дум понизить шкалу енергії нижче, ніж дві поділки, та, то точно буде саме перша спеціальна атака. Ось він на мене полетів, але я йому збив до 1% і він переходить у третю фінальну фазу, найскладнішу. Так, в третій фазі у нас корень. Те, що любить Кабам останнім часом, після некрополю, це у нас корені. І тут треба звикнути до цього, знову ж таки, так, ухилятися від спеціальних атак в кореня. На третю фазу рекомендую все-таки мати більш дамажного чемпіона. В моєму випадку це Шторм Піраміда X, бо вона тут 2.35 вкачана на аккаунті дружини. Починаємо бій. Тут трохи в мене не пішло. Отримав в лице. Тому вирішив перезапустити цей момент, перезайти в гру. І починаємо заново. Так. Ну от, якщо у вас вийде ухилитися, так, від ударів, якщо вийде прям ідеальний сценарій, так, то було б досить непогано, бо шкоди прилітає в третій фазі ще більше, ніж в першій чи другій.
Але вона, з одного боку, от складна, так, оцими коренями, що треба звикнути до цієї механіки, так, безпосередньо. Але, в свою чергу, за рахунок оцих коренів можна його краще карати за його спеціальні атаки. Тому що все-таки ви будете до нього ближче, як мінімум, так, і відповідно получиться краще його бити. Але треба звикнути. Бо навіть по блоку, коли я прилітаю, то йде доп шкода, і від цієї доп шкоди можна і померти. Так, друга оживка пішла. Тут в цій фазі рекомендую все ж грати від спеціальної атаки 1 карателя цього Glykhan, тому що від неї ви звикаєте ухилятися під час першої фази, так, там дуже часто він її здає. І, відповідно, в третій фазі вам, я думаю, що легше буде ухилитися від саме неї. Але якщо вам зручніше від другої ухилятися, то можете спробувати від другої грати. Пишіть в коментарях, хто побив цього карателя, від якої спеціальної атаки ви грали, через другу чи через першу його спеціальну атаку в третій фазі. І ким ви били цього карателя. Бо я затестував тільки цих чемпіонів, які були в мене в наявності. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І з приводу останнього відсотка. В третій фазі у нас є останній відсоток, під час якого каратель отримує безсмертя на 16 секунд. І протягом цих 16 секунд необхідно ухилятися від його ударів, або ж отримувати удари його в блок, для того, щоб не отримати миттєву смерть. Бо якщо він по вам потрапить, то ви одразу вмираєте. Тож, зараз подивимось на цю третю фазу. Тут він мене все ж таки дістав своєю другою спеціальною атакою. Дуже різко вона полетіла в мене. Оживляємо доктора Дума. Третя і фінальна оживка. Тому що все ж доктор Дум поживучіше буде. Тому добиваємо саме ним.
Ось воно безсмертя. І тепер танцюємо. Такий непростий бос получився у Кабами. Всім дякую за перегляд. Ставте українські вподобайки цьому відео. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. До наступних зустрічей!